Привіт, мої котки і кочки. Я сьогодні буду грати в Toca World. І зараз мені треба достроїти моєму будиночку одну або дві кімнати. Давайте ще це треба глянути. Давайте вам поки що зроблю обзорчик. У мене там уже майже все достроєно, тільки крім отих. Давайте я вам поки що на оці зроблю обзор на нульовий. На нульовий, быстренько, быстренько. Ви цього давайте, допустимо, що не бачили. Там нічого ви не бачили, давайте. Ось так. Угу. Все. Треба включити мікрофон. Только все, всім привіт. Все, всім привіт. Це я от, моя осочка. Це от я це. І сьогодні ми будемо делать обзор на мою недостроєну хату. Ну, я буду думати, що вам це все сподобається. Тому поїхали! Зараз ми будемо. Оце прибираємо. Зараз ми будемо дивитися на мою хату. Це мій чоловік. Він у мене лежить. Ну, не думайте, що він у мене скуф. Він просто устав після роботи. Ось тут посидіти можна, ось так от. Тут ось такі от мультики можна включати. Ну, все, давайте отак. Тут у нас нічого немає, ну нічого страшного. Це так для естетики ми поставили. Тут отакий от коврик. Тут можна посидіти за дитиною, подивитися. Ось така от у нас вона естетика. Тут її бутилочка і все. Ага, то шмотки мого чоловіка. Оце от верхнє, це шмотки мого чоловіка. Ага, це мої сумочки. Тут нічого немає. Тут іще мої шмотки. <laughs> Давайте підемо тепер на перший. Я там вам ще буду показувати оці, оці, оці. Вот я вам ще хочу показати. Він у мене самий, мабуть, естетичний, кроме комнаты моїх старших дочок. У мене є сама старша дочка. Їй 15. Я не знаю, як її зовуть, я їй придумаю ім'я. Їй 15, у мене є ще дочка, якій 13, у мене є син, якому 12, цим дочкам по 4. І все, от. Мені 38, моєму чоловіку 40. Ну, якраз я її народила 21 чи 23, приблизно так. Все, давайте зараз будемо делать обзор. Давайте. Тут от такий от прудик есть. Вот така от штучка, де мої діти можуть отак от поскакати. Я не люблю скакати. Я не люблю скакати, вам так скажу.
Ой, у мене квіточка знялася. Тут можна посидіти, щоб вони побалділи отак. Тут я свої шмотки вішаю, щоб вони сохли. Якась голова якогось бобра чи якогось динозавра ми в неї спер. Ми сперли в якогось динозавра голову. Тут теж посидіть. Ой, не посидіть, а поспати тут уже можна. Просто так по приколу поспати. Тут такий фонтанчик. Можна пожарити отаке, і там ще якийсь мангал. Там батя у нас постоянно почти. Тут вот такая вот зоночка. Типа эстетики я пытаюсь сделать и эстетика, но у мене не сильно вийшло. Ага, тепер до малишні підходимо. Тут можуть спати їхня подружка. Їхня подружка. У них одежда як у бомжа, ну нічого страшного. Це мої самі girls. Ой, тут щось у мене сильно пусто. Я хочу сюди рослинок. Рослинок. І чуть-чуть іграшок. Іграшок. Сюди, сюди, сюди. Рослиночки. Ось такий кактус давайте поставимо сюди. Угу. Сюди давайте таку. Це так. О, навіть уже преображаються. Тепер ще игрушки. Вони у нас ось тут. Вони у нас ось тут. Заходимо в розділ ігрушочок. Вай! Я їх навіть не бачила, реально. Вай. Блюберіні октопусіні. Є ось така от фігня, ну хай буде тут. Давайте це кудись отак покладемо. Потім вони будуть її брати. Ще давайте сюди, сюди, сюди цю запихнемо. Сюди цю. Ой, ну якось все, вже преобразилося. Все. Ой, блюберині октопусіні давайте сюди посадимо. Все далі. Там мені треба обустроїть. Там мені треба обустроїть, там не показуємо. Там просто ось така от огромна кімната. І це буде, мабуть, гостина, але я не знаю. Я не знаю, що там просто зробити. Ну, мабуть, буде гостина. Я не знала. Я просто хотіла там спочатку зробити детську, но сильно дітям жирно буде. Сильно жирно. У них там свій огромний балкон буде, то батькам таку. Ага, тепер тут. Ось так. Така от у нас кухонька. Ось така от. Ось така кухонька. Кухонька. У нас немає їди, ми її заказуємо. Ось тут це моя подружка тигриця.
Ось це мій син, якому 12. Він у мене бездарь. Ось така от у нас ванна. Тут у нас постирушки, постирушки, умивушки, подивушки і викидушки. А це сама естетик комната. Ну, кроме двора. Тут сидять мої дві крашихи. Дивіться, Аманда, Лінда і Роуз. От, у них є своя камера. Ну, не звичайна камера, щоб їхні тіктоки знімати. У них є такий туалетний столик, але я їм косметику не купляю. У них є така игрушка, що це у них одежду делає на кровати, ну нічого страшного. У моєї младшої, у моєї середньої дочки рюкзак з кей-попером. У второї з якоюсь табалапкою. Короче, і ще якась сумочка для їхніх танців. Моя середня дочка ходить на танці. А, дочка, вибач, я. А, все, в тебе є, тьфу. В тебе є одежда на танці. Все, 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 все. Окей. Вона одягає і це. Ой. Вона одягає на танці і це. І ось це. І ось це. Стойте. Дайте помірять. Давайте зараз це поміряємо. Ні, це не, це вона не одягає. Оце вона тільки одягає. У мене. Оце куди покладемо? Сюди. Все. Вона тільки це одягає, все, це тільки одягає. У моєї старшої дочки вона у мене типа емо. Ось таке от готське платічко. <laughs> Я не знаю. Це спочатку я брала його на почті. Давайте тепер будемо на третьому поверсі делать обзорчик. Ну там у мене так більш чуть-чуть скучно. Ну, нічого. Все, давайте заходимо. Тепер, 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 тепер. Майже, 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 майже. Чуть-чуть ще. Зайка, давай, ти ж можеш. А, на що я вийшла, га? Давайте заново заходить. Тут мені теж треба зробити. Там просто така комната. Давайте. Проходимо. Тут пістолети, щоб побризкатися. Такі пістолети, щоб побризкатися. Угу. Такий от м'ячик. Ой, і на що я воду? З телефоном ще. Вай. Як естетично. Самолёт, самолёт.
А що у мене штани стали джинсами, га? Якимись. А можна себе викинути через вікно? Ось так, типа. Ага. Стойте, давайте якусь фігню візьмемо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ага, це нам треба сюди зайти. Беремо якусь тут. Якусь ігрушечку. Якусь, давайте, давайте, давайте. Давайте цей трактор візьмемо. А дивіться, наш трактор тоне. Наш трактор тоне. А, вони навіть це зробили. Типа це от воно не тоне у нас. А трактор тоне. Ну що? Можна його викинути? Нельзя! Тут навіть нельзя викидувати. Чогось. Тільки у мене чогось toca world глючив, все викидаю. Все. Давайте зараз будемо обустроювати. Ну тут ще така фотозона для фоточок в інсту. Ось так от. Давайте зараз. Я щаслива я мать. От дивіться. Макаба, маракі, лав, таке таке мі. Або ось так. Або ось, або ось. Ой-ой-ой-ой. Це чуть-чуть. Ось так, ось так, ось так, ось так. Арма. <gasps> В мене смайлик. Дивіться. Оп. А що у мене зі смайликом? У мене щось Toca World глюче, га? Можна мені його убрати? Все, я його убрала! Все, давайте виключимо мікрофончик. Ні, з мікрофоном краще. От, все, все, от. Все, от, все, слава Богу. Ось так. Дивіться. Сейчас, дивіться, сейчас. Slay, slay. Це я переживаю, тому що мені будуть удаляти оцей от передній зуб. Ось така от у нас чудо емоції. Емоції. Якщо у вас застряла така емоція, то просто нажміть на неї отак, от, наприклад, отак. Отак, отак. Якщо у вас просто вона застряла, то. Вай, дивіться, це я, коли у мене діти превратили дом в бомбосховище. Оце моє око, коли мені діти превратили дом в бомбосховище.
<laughs> А це табло. О, дивіться. Так, достаємо мого чоловіка. Це моя реакція, коли діти превратили дом в бомбосховище. Та господи, що я чоловіку балакаю? Це моя реакція, коли діти превратили дом в бомбосховище. А це реакція, а це моя реакція, а це моє табло, коли діти превратили дом в бомбосховище. У мене дуже хороший чоловік. Він мені подарив iPhone 14. У мене щось на Toca World на якусь рекламу тему переключається. Toca World. Все, давайте. Не чоловіком я хочу балакати. Все, от. Все, давай, здрисни отсюда. Дуй отсюда вітром. Все. Я тебе щас до дітей відвезу, будеш балакать. Будеш, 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 будеш десь. І потім я себе любимочку заберу. Мій чоловік буде жрати. У нього, до речі, мого сина. Ой, я чуть-чуть вийшла. Ну, нічого страшного, нічого. На другий. Мій чоловік буде їсти це крисине логово в мого синочка. Якщо що, то я йому там все купляла. Привіт, батю. О, ні, отак треба, отак треба. Угу. Ось так теж. Добрий день, синочок, можна я в тебе трішки пожру? Ой, да, бери, бери, бери. Ага, я вот это возьму. Вот это возьму. Ой, норі я уже сожрав. Ой, все, синочок, я візьму в тебе чесноки. Папа, це мої любимі. А ти обійдайся, нові купиш. Це мені мама купляла. Все. Мукбанк на ім'я Саша. Зараз у мене реклама тему. Тему переключається. Оно просроченное. Ай, ну ні, ай, ну нічого страшного, з'їмо. Ну нічого страшного. Зараз буде мукбанк на ім'я Олександра. О, лукові кольця. Лукові кольця. Ло, прикольно. Лукові кольця.
К. Лукові кольця. С. Лукові кольця. А, ні, оці от. Ні, не снікерс. Ні, у мене снікерса немає. Ось так, ось так, ось так. С. Лукові кольця. А. Нагетси. Н. Нагетси. Д. Нагетси. Р. Нагетси. А. Нагетси. Все. Тепер саме головне, треба поїсти. Хочу жрать, хочу жрать. Яка довольна людина. А, це не лукові кольця. Лукові чіпси. Чипси. Чупакабра, чипси. Все, я наївся. Тепер будемо сидіти на кухні. Це моє любиме місто. А давайте попутешествуємо. М? Давайте. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення.